Андрій, як часто в твоїй кар'єрі траплялися ось подібні історії, яка була сьогодні з твоєю командою?
Ну, чесно, я навіть не пригадаю. Бувало всяке, ясно, що це футзал, динамічний вид спорту, буває всяке, пропускають дуже багато таких, що і м'ячі із сиреною залітають, але просто настільки безвідповідально зіграти в цьому моменті, просто безвідповідально, без поваги до команди. Втнути таке, такого я не пам'ятаю просто.
Сказав Владислав Лисенко, що це не ХІТ переміг, а це програв in.IT. Погоджуєшся?
Ну, можливо, да. У нас сьогодні була така тактика, тому що ми в обмеженому складі були, у нас і похворали люди, і були травмовані, плюс у нас був один воротар всього-навсього на гру, тому був план на гру, низька оборона, і якраз от скористалися тим, що покарали суперника при грі в п'ятому, забили гол і, в принципі, мали би і забивати другий, коли гравець вже залишався в воротах. І так воно виходить, не забиваєш ти, забивають тебе.
Скажи, ось на фоні тієї гри, яка була в Івано-Франківську, і зараз, начебто обмеження в складі і так далі, ряд травмованих виконавців, з плюсів, що виділиш в команді?
Е, ну, виділю організованість, дисципліну, на чому оголошував хлопцям. Е, організація була сьогодні досить непогана ігрова. Відповідальність була за виключенням останніх десяти секунд. Зрозуміло, що в Хіта було предостатньо моментів, на то розраховано, розраховували на воротарську позицію, на Кардаша він сьогодні відстояв просто практично бездоганно. І зробили висновки після гри з Ураганом, тому що до двадцять п'ятої хвилини також з Ураганом була досить непогана гра в нашому виконанні, а потім команда посипалась. Сьогодні тримали, тримали удар практично до кінця гри.
Ну і на завершення скажи, ось, чи вже в наступній зустрічі можна буде розраховувати на інших виконавців, як там іде тренувальний процес і в цілому відновлення у багатьох гравців.
Е, ну, Коваль одужує, це скоріш за все, так, в нього там температура, а Білюк з Явним вони травмовані. Явно також травма, в принципі, не знаю, наскільки вона ще затягнеться, і Білюка те саме, будемо зараз проходять обслідування в лікарів, надіємося на те, що до наступної гри вони одужують.
Щиро дякуємо, успіхів в наступних матчах.